Доброго дня.
Доброго дня. Добре.
Добрий день.
Е, Пане Шелест, а скажіть мені, будь ласка, розгляд справи коли проводиться?
Саш, які перевіряють?
Ви проводили розгляд справи?
Так, на місці.
На місці, да? Ви ознайомили е, так звану правопорушницю з доказами правопорушення?
А, розумієте, у мене немає технічної.
Значить, як ви провели розгляд справи, якщо у вас немає технічної можливості? Ви роз'яснили права громадянці?
Так, роз'яснив.
Як вам роз'яснили ваші права?
Ні, мені про мої, мої права взагалі нічого не говорили.
Нічого, вам ні двісті шістдесят восьмі статті не зачитували, ні розказували за двісті п'ятдесят першу докази.
Ні, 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 ні.
Нічого абсолютно. Як ви провели розгляд справи, поясніть мені?
Я роз... пояснив, роз'яснив права згідно двісті шістдесят восьмої статті.
Свої, мої права ви мені не
Що? По...
Я
Поясніть їй
пояснювали взагалі ніякі.
пояснив.
зараз, ви, вона, громадянка каже, що не пояснювали.
Нічого.
І я вірю їй, а не вам, того, що поліцейські брехуни.
Я роз'яснив, і в мене є навіть. Я дуже радий за вас, що ви кажете, що поліцейський брехун.
Так, я так.
Ви хто є?
Я?
Це мій юрист.
А у вас є якийсь документ?
А це не передбачено законодавством, щоб я вам
Сімейний юрист.
Як це передбачено?
пред'являв.
Передбачено.
Не передбачено.
Е, якщо ви зараз є юристом, у вас має бути якийсь хоча б документ.
Ви не переключайтеся на це, ви розкажіть громадянці її права.
Ви розкажіть мені мої права. От ви хочете,
Зачитайте її права.
Згідно двісті шістдесят восьмої ви можете надати пояснення, заявити клопотання, надавати докази, а також користуватися юридичною допомогою.
ви мене зобов'язуєте зараз підписати цю постанову?
Якщо не володієте мовою, можете бути надано вам послуги перекладача.
Так, ви дали можливість їй скористатися хоч чимось з цієї двісті шістдесят восьмої статті?
Вона відмовилася, я їй пояснив.
Не відмовлялася вона.
Нічим я не відмовлялася. Я сказала, ви мені, ви хочете, заставляєте мене підписати. Якщо я не підписую, ви мені будете...
Я вас не змушую заставляти, я вам кажу, якщо ви відмовляєте.
Ні, почекайте, ви мені сказали, ви мені відправите додому почтою, там, да, я можу оскаржувати. Але ви ж мені не сказали, що я маю право щось требувати вас, правильно?
Будь ласка, зараз.
У мене ж теж якісь права.
Я вам пояснив, ви не хотіли мене слухати.
Значить, в рамках статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення пред'явіть, будь ласка, громадянці докази її правопорушення.
Зараз я не маю технічної можливості.
Значить, тоді чому ви виносили постанову на місце, якщо у вас немає ні доказів, ні технічної можливості?
Відеодоказ. Відеодоказ зафіксований на реєстратор патрульного, який зараз знаходиться на форменому одязі закріпленому.
Пред'явіть, будь ласка, громадянці, ви проводили розгляд справи.
Тут не було ніякого патрульного, коли я під'їхала.
При розгляді справи вона має право знайомитись з доказами її правопорушення.
Як не було? Як вас зупинив патрульний поліцейський?
Ні, почекайте, тут не було більше нікого, крім вас двох. Все.
Так, ми вас зупинили.
Да, ви зупинили.
Так.
А де докази?
Вам пояснили, що ви порушили, а саме пункт два дев'ять д правил дорожнього руху.
Е, пояснення це не є доказом. Будь ласка, пред'явіть їй зараз докази. Вона вправі вимагати, і вона вимагає вас докази її правопорушення. Тому що вона стверджує, і я схильний вірити їй, що вона не порушувала.
Ще раз вам повторюю. Згідно правил, е, згідно жодних нормативних актів, в мене немає зараз технічної можливості.
Тоді яким чином ви винесли постанову на неї, якщо у вас немає технічної можливості?
Де ви? І ви вже хочете в мене штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
Ви проводили розгляд справи. Ви ж при... покликана поліція захищати права і законні.
Я патрульний поліцейський, зараз знаходжуся при виконанні.
Так, все правильно.
Я помітив правопорушення, я на нього зреагував.
Вам здалося, що це правопорушення?
Мені не здалося, в мене є зафіксовано.
Не здалося. Тоді пред'явіть їй докази, будь ласка.
У нас два патрульних поліцейські, нам не могло двоїм зда- здатися.
Могло, могло.
Не могло.
Показує правило і чотирьом, здається. Будь ласка, пред'явіть їй докази. Вона вимагає докази свого правопорушення.
Ви мене почули? Немає технічної можливості.
Ви винесли постанову.
Тоді як ви винесли постанову? Я не можу зрозуміти. Ви порушили її конституційні права.
Ви безпідставно винесли на неї постанову і притягнули її до адміністративної відповідальності.
Не безпідставно. У мене було достатньо доказів.
Безпідставно, тому що ви не пред'явили доказів їй. Пред'явіть, будь ласка, докази.
Я вам ще раз повторюю, немає зараз технічної можливості.
То як ви винесли постанову, я, я вас запитуюся.
Я знаходжуся зараз на службі при виконанні.
Ну і що? Ну і що?
Я не маю жодного права безпідставно людину притягнути до адміністративної відповідальності.
Але притягнули безпідставно, тому що ви не пред'явили їй доказів.
А ви звідки знаєте? Ви що тут знаходились чи що?
Ну от ви ж виписали, ви виписали от мені постанову.
От мені громадянка каже, що докази.
Придивіть, будь ласка, мені документ, на підставі чого ви захищаєте даного громадянина.
Я не збираюсь вам нічого пред'являти. Я не захищаю.
Може, це мій брат, може, це мій сусід. Яка різниця, на підставі чого?
Так, на підставі чого він з мене вимагає, щоб я...
Бо я, я кажу, я вам пояснила, мене перший раз міліція зупинила, чогось до мене вчепилася, ніколи в мене не було ніяких проблем.
Вона вимагає, вона вимагає, не я.
Я не знаю, як себе з вами вести, як з вами спілкуватися. Ви зразу мені чотириста двадцять п'ять гривень. Ви пробували їх сьогодні заробити?
Ми вам не зразу, я з вами спілкувався, в мене є відеозапис, що я з вами спілкувався.
Пробували? Ви почекайте, ви пробували?
Ось в мене є, якщо вам це потрібно, на якому ви вказуєте, що так я спілкувався по мобільному телефону.
Я не вказувала, я не вказувала, що я
Тобто ви спочатку кажете, ви хочете,
Не зрозумів,
спілкувалася.
ви, будь ласка.
вже є технічна можливість пред'явити чи що?
Ні, в мене просто є, тому що я якраз підійшов і коли спілкувався з громадянкою, я, я
Я не говорила вам, що я спілкувалась по телефону.
Ну давайте, проводьте розгляд справи повноцінний.
якраз знімав. І там є, я вам можу показувати, я вам можу показувати, можете уважно послухати, що ви спочатку кажете, що так я розмовляв, а потім ви кажете, що я, коли я вас, секунду, коли я вас запитав, що чи погоджуєтесь, що ви порушили правила дорожнього руху, ви сказали, що ні.
Ні, я кажу, хлопці, ви кажете, хлопці, я зараз вам цю розмову передам повністю, як ми з ва- як ми з вами говорили.
Я вам можу її включити, без питань.
Включайте, включайте.
Уважно, будь ласка.
Ну, а це не можна було мені відеозапис пред'явити, що я розмовляю? Ні, ви покажіть мені відео, покажіть мені відеозапис, де я розмовляю по телефону.
Я вам сказав, що, в мене, що він є.
Будь ласка.
Ви проводили розгляд справи, ви мали ознайомити громадянку з доказом її правопорушення. І тільки після того, як є докази, після їхньої оцінки, звісно, двісті п'ятдесят другої статті, оцінка доказів, тоді вже особа притяг...
Оцінку доказів хто здійснює?
особа, яка проводить розгляд справи.
Правильно.
А ви їх не оцінили, цих доказів, бо їх немає.
Ви побачите зараз на даному відео, на даному екранчику, де ви розмовляєте по мобільному телефону. Може, транспортний засіб.
Да.
Розумієте, технічна можливість не передбачає, щоб ви зараз побачили на ньому, де ви розмовляєте по мобільному телефону.
Ні, немає. Там просто машина проїхала біла і все.
Е, тепер я вам поясню, чому я не пред'явив вам цей доказ зразу. Тому що я вам ще раз повторюю, на даний час технічної можливості пред'явити вам цей доказ немає.
Я зрозуміла. Я, я не розмовляла по мобільному телефону.
Значить, немає права виносити постанову. Значить, ви не маєте права виносити постанову, якщо немає технічної можливості надати людині докази. Ви навіть ці докази в себе на екранчику не дивились, ви навіть їх не оцінювали згідно двісті п'ятдесят другої.
Ви розумієте, що я був свідком того, як дана громадянинка.
Та не є посадова особа свідком. Ви повинні керуватися чітко в рамках законодавства. Є докази, ви ними керуєтеся, їх оцінюєте. Все.
Хто ви є? Назвіться, будь ласка.
Яка вам різниця? Громадянин України.
Назвіться, будь ласка. На якій підставі ви зараз тут знаходитесь?
Громадянин України.
Бо я громадянин України.
На якій підставі ви мене знімаєте?
Що, знімають проституток на трасі, я вас фіксую.
На якій підставі ви мене фіксуєте на відеозапис?
Мені законодавством це передбачено, маю право, громадське місце.
Хто ви є такий?
Громадянин України.
Е, яке відношення ви маєте до даної особи?
А яка вам різниця?
Тому що ви зараз прийшли і мені зараз щось пред'являєте.
Пред'являй... Ви винесли постанову просто так, бо ви
Я стою на тротуарі і що хочу, то і говорю.
Я не винен.
собі рішили винести постанову.
Е, дану постанову підписувати будете? Е, віддайте, будь ласка, це мій службовий документ. Це адміністративний матеріал. Повертайте, будь ласка. Ви, я вас зараз запитаю. Ви підписувати будете?
Ні, вона зараз заявляє клопотання про перенесення розгляду справи в адмінпрактику.
Не буду. Е, постанова вже винесена.
А як ви винесли, якщо ви не оцінили докази? Будь ласка, підписуйте постанову, їдемо зараз в управління патрульної поліції і пишемо е, на них скаргу.
Ну мені до врача ж
Значить,
Вікось, ще
надо.
заїдемо до врача.
позвонимо до врача. Заїдемо ще до врача ще.
За що ви розписуєтеся?
Завтра можна.
Ви подивіться уважно. Копію постанови отримано. Все, тільки за копію постанови.
Ви є радник чи хто?
Яка вам різниця?
Почекайте, ви хочете мене надурити?
Ну тому що
Хочете, щоб я підписала, не знаю.
ви можете не підписувати.
Я в цьому не розуміюсь. Ви розумієте?
Послухайте, ви можете.
Перший раз в житті мене сьогодні зупинила міль... поліція.
Ви можете не підписувати.
Перший раз в житті. І то я вам пояснила, що я дуже спішу. Відпустіть мене, будь ласка, в дитини температура сорок. Був, була розмова. Просила, хлопці, будь ласка, спішу. Ну, таке буває дуже рідко.
Річ не в тому, просто.
Я була готова вам оставити любі документи,
Все.
Шановні, може, давайте я вам, я вам, я, я вас
відпустіть. А ви, я вам
Давайте, підписуйте
запитав сам.
сказала, що...
протокол, постанову про отримання.
Шановна, я, е, річ не в тому, е, просто ви сказали, що ви не визнаєте, що ви порушили. Спочатку ви кажете, що визнаєте, потім не визнаєте.
Я не казала,
І тому...
Ви пішли на
чого ти
І...
принцип, ми пішли на принцип.
плачеш? Вік, сядь в машину, доць.
Розумієте? Ситуація не в тому.
Перестань плакати. Вік.
Тримайте, це одна частина.
Перестань, кажу тобі, плакати.
Ти світі грошей немає.
Не спів я тільки в город приїхати, як почалось.
Тримайте.
Щасливо.
Все добре.
Чи зачекайте, ви ж не, не, ви ж не пояснили.
Хлопці, почекайте, куди, що щасливо?
От ви ж дали їй копію, що з нею робити їй?
От ви дали мені бумажку і що?
Ви ж там все зазначено.
Чекайте, ви повинні сказати їй.
Що на? Покажіть мені, що зазначено.
Ви
От розкажіть мені, що
Ви
вручили їй копію
зазначено.
ж плануєте її оскаржувати, правильно?
постанови. Яка різниця? Ви пояснити їй повинні права. Що вона має право робити з цією постановою?
І я права пояснив перед розглядом справи.
Розгляду не було як такого. Розгляду не було як такого.
Розгляд був.
Не було.
Розгляд був, і він відбувався на місці вчинення правопорушення.
Без правопорушниці так званої.
В присутності правопорушниці.
Ні.
Без вашої участі.
Пояс... Поясніть, будь ласка, їй, що їй робити з цим папірцем можна.
Без вашої. Ви можете сплатити дану постанову або оскаржити її протягом десяти днів.
Одну секунду найду дитину. Віка, сядь в машину, будь ласка.
Реквізити зазначені на цій частині оплатити або оскаржити протягом десяти днів у встановленому законом порядку.
Може, що? Що я можу зробити ще раз, будь ласка?
Е, куди оскаржити?
У встановленому законом порядку, тобто до суду
Ну, поясніть,
То який закон,
або до
громадянка не знає.
закон, законом
вищестоящого органу.
О.
установлений порядок? Розкажіть мені.
Трошки. До суду або до вищестоящого органу.
До керівництва можете звернутися в управління
Вищестоящий орган це що?
Можете звернутися до керівництва.
патрульної поліції безпосередньо Коцюбинського тридцять п'ять дроб два.
О, Олеже, чого ж вас треба витягувати це? Чого ж вас це треба витягувати? Ви повинні це громадянину пояснити одразу.
Хлопці, ви
Ми це пояснювали, але без...
Не пояснювали, я впевнений в цьому.
Ви впевнені в одному.
Все.
Ви завжди впевнені.
Е, ти що, везеш дитину до цей? Ні.
нікуди не спішу.
Все, значить, е, де обласне ГАІ колись було, знаєш, біля Замаслиця базою наліво поворот е, по вулиці Дзюбинського. Направо п'ятий автовокзал, а наліво перед п'ятим
Ну, зараз розберемося. Ага.
Щасливо.
автовокзалом е, перший метр. А наліво поворот. Я зараз їду, бо я з тої сторони машини бар'єр закритий, то мені бігом писав. Зараз ми, бля, напишемо телегу.
То давай цей. То давай. Е, я тебе десь почекаю, Олег.